Шлюб за 10 хвилин. У додатку «Дія» незабаром має запрацювати нова функція. Завдяки їй не потрібно буде йти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, аби заповнити необхідні документи. Окрім того, на порталі можна буде обрати місце, час, формат і зал, де відбуватиметься церемонія.
Ця послуга доступна тільки на порталі «Дія», тобто в застосунку на телефоні ви її не знайдете. І на момент проходження бета-тестування її фактично пересічні громадяни не бачать. Десь розробники обіцяють, що протягом кілька тижнів, там до 3 тижнів вона вже з'явиться, відтестується, відповідно вже з'явиться для всіх громадян, які користуються даним порталом. По-перше, заява подається від двох осіб. Це мають бути люди, відповідно, для того, щоб вам зайти в портал «Дія», ви маєте мати електронний цифровий підпис. Тобто ви маєте бути повнолітніми за допомогою там способів, там, чи це банк ID, чи іншим способом, ви заходите на портал «Дія», заповняєте заяву, і заява підписується двома особами.